Той, хто не мислить своє життя без декоративних рослин на дачі, мене зрозуміє, коли квіти ні з того, ні з сього починають хворіти, їх власника охоплює паніка. Так було і зі мною, коли побачила на пелюстках своїх троянд чорні плями. Захворювання дуже швидко набирало обертів, і незабаром листя почали скручуватися і опадати, цвітіння припинилося, ріст пагонів сповільнився, але найголовніше – чорні плями і далі поширювалися по ніжним пелюсткам. Але мені пощастило, моєю сусідкою була жінка, яка заробляла на життя продажем квітів. Я вирішила, що крім неї мені більше ніхто не допоможе, і звернулася за порадою. Виявляється, троянди страждали від грибкового захворювання. Сусідка дала мені кілька рекомендацій, як від нього позбутися і врятувати свої квіти. Найдієвішим виявився відвар з кропиви. Для його приготування зберіть свіжу кропиву, залийте її окропом і залиште на два дні. Настоятися вийшло засіб, потрібно процідити і обробити їм квіти. Найкраще підійде метод оприскування. Рідина повинна покривати рослини цілком, а залишки можна вилити під корінь. Такий відвар став для мене справжнім порятунком. При регулярному застосуванні всі квіти одужали. Постраждалі пагони потрібно обов'язково обрізати і обробити рослини протигрибковими засобами. Ще один спосіб боротьби з чорною плямистістю – настій кульбаби. Готується він за аналогією з відваром кропиви, але в цьому випадку упор краще зробити на полив троянд, щоб знищити грибок в ґрунті. Можна використовувати бордоську рідина. Це засіб універсально і підходить для будь-яких типів рослин. Налийте в ємність півтора літра гарячої води, розведіть в ній нуль цілих одна десята мідного купоросу, паралельно з цим приготуйте ще один розчин, змішавши нуль цілих дві десятих вапна з холодною водою, ретельно перемішайте вміст обох ємностей. Потім додайте до обох заготовок велику кількість води, всього повинно бути десять літрів рідини, і змішайте їх. Обробляти квіти необхідно два-три рази в тиждень. В якості альтернативи можна використовувати колоїдну сірку, для цього тридцять грамів необхідно розвести в десяти літрах води. Ну і останній спосіб – це приготувати розчин з бур'янів, їх багато на кожній ділянці, так скористайтеся цим, зберіть один листя польового хвоща. Залийте відром води і дайте настоятися близько доби. Після закінчення цього часу прокип'ятіть засіб, процідіть його, розведіть з водою в співвідношенні один один нуль. Цим розчином можна також сміливо користуватися для обробки троянд. Нехай ніяке грибкове захворювання вас не лякає.